Доброго дня! ActiveTV. В нас в гостях Сергій Перникоза, експерт з поліції. Отже, в нас головне питання щодо мітингу невідібраних а, міліцейських. Тобто міліціонери, вони, а, не, їх не влаштовує ситуація, і вони погрожують новим мітингом. Що, власне, сталося?
Ну, тут слід сказати, що а, навіть заява про те, що поліцейські, там, міліціонери збираються виходити на мітинг, це вже є позитив, тому що ми там, ще, ще одна ознака демократичності країни, що навіть міліціонери можуть виходити на акції протесту. А заявили вони мітинг а, ледь не на тиждень, ну, по, по часу проведення, тобто щодня з дев'ятої до шостої вечора, як на роботу, <laughs> вони будуть приходити під міністерство і мітингувати. А, ну тут один момент, що е, міліціонери, а зараз поліцейські, це досить таки специфічний е, вид професії. І просто так мітингувати їм не виходить. А, да, вони мають право на страйк, але там чітко в законодавстві прописано, як саме він має реалізуватися. Тобто за вчасним повідомленням, якщо це професія, яка передбачає носіння вогнепальної зброї, то тут є якби <laughs> свої нюанси. А, значить, події показали, що в неділю вони таки зібрались а, на акцію і доволі таки чисельно, треба відзначити, для того, щоб заявити, що відбувається щось не так. <clears throat> Що з їхньої точки зору відбувається не так? Ну, заявлявся мітинг як е, мітинг працівників, яких звільнили з міністерства. А справа в тому, що робота зараз відбувається атестаційна комісія, зараз працює атестаційна комісія, яка відбирає там серед старих міліціонерів тих людей, які будуть продовжувати працювати в поліції. Але на мітинг виходили люди, яких звільнили, звільнили ще раніше. Хто ці люди? А це а, працівники, які пройшли атестування і які не набрали там, які не, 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 не перевищили нижній поріг відсіву. Він був двадцять п'ять балів, якщо не помиляюсь, це тести на знання законодавства, на логіку там і ще якісь були психологічні, по-моєму. А, тобто відсіяли всіх профнепридатних, які, ну, там визначені були критерієм двадцять п'ять балів. А, крім того, казати, що вийшли тільки ці працівники, не варто, були багато хто. Були люди, які там набрали по сімдесят-вісімдесят балів, і вони також прийшли в знак солідарності, в знак підтримки, а ви робите неправильно. Значить, Як ви знаєте, Аваков заявив, все нормально. <laughs> Система <clears throat> починає опиратися, це нормально, ми, значить, на правильному шляху будемо тільки ще там сильніше давити і тиснути. Але це теж неправильно, тому що а, людей звільнюють, але натомість я не чув, щоб їм пропонували якусь альтернативну там, чи роботу, чи курси на перекваліфікацію. Ідіть, ставайте на біржу, ну, якби, а там далі час покаже. Ну і займайтеся чим завгодно. А люди, які там десять, п'ятнадцять, двадцять років працювали в міліції, а які концентрувалися тільки конкретно, ну, на, на, на своїй роботі, їм важко так в момент взяти і там стати кимось іншим. Тобто я б не сказав, що ця професія передбачає якусь гнучкість в, в перекваліфікації. А, тому а, проблема влади в тому, що якщо вона і далі буде тиснути, то вона дійсно може отримати серйозного опонента в обличчі раніше звільнених міліціонерів. А, адже це люди, які, ну, якби, які розуміють, що таке насилля, <laughs> як ним користуватися в законних цілях і так далі, і при тому їм не пропонується нічого взамін. Це вважаю неправильно.
А скажіть, чи були ще якісь заяви від сторони влади? Бо це, це єдине, що було, що пройшло по СМІ, і це виходить реальна позиція?
Щодо заяв, тут ситуація досить таки нестабільна. Якщо є якась активність, там лунають якісь заяви. Немає активності, ну, значить, і нормально, <laughs> можна і так далі працювати. Тут є велика небезпека, що зараз оці от виступи міліціонерів намагаються прив'язати до роботи комісії. А що таке комісія і чим вона займається? Вона – це люди, які заслуховують кандидатів, які збираються стати поліцейськими, розглядають їхні справи, дивляться, чим вони займають, займались і які в них взагалі перспективи і бачення життя. А справа в тому, що деякі представники в цій комісії від громадськості, вони бували досить різкими, тобто ставили незручні там неправильні запитання, а звинувачували міліціонерів в хабарництві, не маючи доказів на руках. А, ну, до цього можна ставитись по-різному. А міліціонери це поставились до, як, ну, таким чином, що це приниження їх честі та гідності. От коли ви прийшли, а вас звинувачують в хабарництві. Це можна розглядати а, як, ну, як просто момент тестування. Тобто, якщо ти міліціонер, якщо ти потрапляєш в конфліктну ситуацію і не можеш там адекватно реагувати на безпідставні звинувачення, то може тобі не варто працювати <laughs> в поліції. Ну, бо це професія така, ну, психологічно важка.
Ну, так, так, це, це, це дійсно має місце.
А тут, тут цей момент якби, ну, не врегульований, його регулює суд по великому рахунку. Суд, суд визначає там. Було <laughs> образа вашої честі та гідності, чи, власне, не було. Але, да, такі там різкі заяви були, і зараз намагаються дискредитувати роботу комісії, а, приплітаючи раніше звільнених міліціонерів до, <laughs> до, до, до от роботи комісії, кажуть, ну, тих, хто відсіявся, так, на етапі проходження тестів, кажуть, от дивіться, от у нас виписка там, ну, чи, чи е, копія там трудової книжки, де записано, що звільнений з лав ем ве ес. Бачите, як комісія працює. А якщо подивитись уважно, там робота комісії почалася сьомого числа, а він звільнений шостого числа. <laughs> Ну, тобто комісія явно тут, ну, якби ні до чого.
Ні до чого.
Звісно, можна сказати, що поставили заднім числом, але це тоді порушення закону. Ну і хто, як не ви, краще знаєте, що з порушенням закону треба робити. Да? Прокуратура, суд, будь ласка, вперед.
Але що мають на меті ті, хто звинувачують комісію?
А вони їх явно не влаштовує, що є якийсь а, сторонній а, фактор відбору а, кандидатів і оцінювання. І незрозуміло, як до комісії підходити ще. Тобто, якщо раніше було там більш-менш чітко зрозуміло, значить, начальнику там щось заніс, чи начальника якось переконав, ну і все, маєш підвищення там по, по службі. То тут неясні люди з незрозумілими питаннями, з незрозумілими для міліціонерів принципами відбору, да? А, потрапляють в ситуацію, коли потрібно розказати про себе і потрібно пояснити, чим вони, власне, займались, в, працюючи в міліції. А, і цей от фактор їх страшно там засмучує, тому що приходять різні люди, приходять як рядовий склад, приходять так і керівник, керівний склад. І коли комісія не рекомендує до подальшого проходження служби там керівний склад, який там роками там <laughs> сидів, то я, я, ясно, що вони не задоволені цим і намагаються якось опанувати, шукати якісь методи протидії цьому.
Тобто виходить, що а, вирішення конфлікту не буде, доки працює комісія?
А вирішення конфлікту буде, коли суд скаже <laughs> останнє слово, якщо хтось звернеться до суду. Або я не знаю, щоб такі, щоб такі факти були.
А чи були звернення?
Мож, можливо, вже є зараз. Справа в тому, що комісія не звільняє людей, вона лише дає рекомендацію. Ми вважаємо, що цей працівник там вартий, наприклад, бути підвищеним, да, <laughs> на посаді. Або ми вважаємо, що це та людина, яка не повинна працювати в лавах поліції. А, і вже керівництво ем ве ес приймає рішення залишати людину чи не залишати. А можна сказати, що комісія – це не більше, ніж там дорадчий орган, який, ну, каже, нам здається, що от ця людина недостойна. А керівництво подивилось, та ні, нормальна людина, нам, нам такі кадри потрібні. <laughs> Ну і її залишають на роботі. А такі випадки також можливі, тобто я їх також не виключаю. А сама комісія не може, не має в них таких повноважень звільнити. Просто дивиться, наскільки людина адекватна, наскільки вона може працювати міліціонером, поліцейським.
А яке майбутнє? Тобто, ну, що ви бачите в майбутньому? Дивіться, зараз вже виникають конфлікти на цій базі, і досить багато людей солідарні з тим, що це неадекватний засіб відсіювання. Ну, ті самі е, ну, бали, тобто, і як їх набирають, і звернення комісії, і звільнення ще до е, самої комісії.
Угу.
До чого це приведе?
При всіх зовнішніх умовах, якщо вони будуть такими ж, як є на сьогодні, то швидше за все, що система зміниться. Зі скрипом, туго, але поступово вона почне працювати краще, ефективніше і дійсно там в інтересах громадян, а не тих громадян, які <laughs> заплатили, <laughs> щоб їх інтереси були відстояні. А якщо зовнішні фактори зміняться, ну, для прикладу, не знайдеться коштів для того, щоб підняти зарплату. Бо на зарплату в дві тисячі ефективно працювати слідчим в принципі неможливо. Від тебе залежить доля людей, а ти отримуєш, ну, дві тисячі гривень. Ну, і неможливо за ці кошти прокормити нормальну сім'ю свою, і тому доводиться шукати інші методи заробітку, як то кажуть. Обіцяють, що зарплата буде піднята, але чи буде вона так, ну, зможемо подивитись, власне, з нового року. Бюджет ще не прийнятий, тому а, казати щось в цьому плані неможливо. А якщо конфлікти там всередині уряду не, не перейдуть на, на конфлікти з комісією, бо а формально то голова Нацполіції, він не сильно залежить від міністерства, так, власне, новий закон був, ну, прописаний, але все одно вплив залишається. Ну, серйозний, ви це розумієте. Тому, а, якщо фактори не зміняться, зміни будуть. Якщо фактори раптом зміняться, то система знову повернеться на, на, на круги своя. Знову не будуть розслідуватись справи, а ті справи, які будуть розслідуватись, то вони будуть, ну, аби як. Одиниці, одиниці можна назвати тих справ, які були якісно розслідувані, доведені до суду, і, і вони дійсно передбачали захист інтересів людей. А це з моєї суб'єктивної точки зору.
Тобто на даний момент є тільки два шляхи. Тобто або система все ж таки зміниться, або не зміниться. Як ви думаєте, який з цих засобів,
Ну, це як гадати на...
який, який з засобів впливу саме на систему є ефективним, щоб вона змінилася, щоб вона стала е, належним чином працювати?
Угу. Мені здається, що людям потрібно активніше приймати участь в реформуванні цієї системи. Вони також можуть вплинути на, на ці зміни, адже міністерство, для прикладу, розширило, ну, розширило форму на сайті, в яку можна забити інформацію. Якщо ви знаєте, що якийсь працівник повівся негідно, нечесно, ви можете про це повідомити, і ця інформація обов'язково потрапить в комісію, яка буде приймати рішення по ньому.
Вона з'ясує, наскільки ця інформація адекватна, ну і чи можна при, при всіх інших умовах, щоб ця людина і далі продовжувала працювати на суспільство.
Дякую.
Дякую вам.
В студії був Сергій Перникоза, експерт з поліції. До нових зустрічей.